Що робити, коли хтось просить у вас позичити телефон? Наприклад, ви йдете по вулиці, до вас підходить людина, як діяти? Друзі, тут не зовсім це питання етикету, це питання адекватності. В мене був такий випадок, коли до мене підійшла жінка, дуже схвильована, було видно, що вона схвильована, що вона не акторка. І так сталося, що вона загубила сумочку, і там були ключі, і гроші, і все інше. І вона попросила в мене телефон для того, щоб зателефонувати своїй дочці. Я попросила її назвати номер телефону, сама набрала, сама зателефонувала, і це питання було вирішено. Тому не поспішайте відмовляти, не поспішайте лякатися людей, якщо вони до вас звертаються, бо, можливо, дійсно у людини зараз серйозна проблема, а може навіть і біда, і ви можете допомогти. Але будьте обачними, якщо до вас звертаються шахраї, бо, скоріш за все, вони себе видадуть.